Тема 19. Лікування синдрому відміни опіоїдів. Детоксикація. Що таке синдром відміни і як його діагностувати? Як визначити складність синдрому відміни, ми обговорюємо в окремій лекції. У цій лекції ми поговоримо про лікування синдрому відміни. Коли ми говоримо про лікування синдрому відміни, то користуємось терміном детоксикація. Детоксикація має на меті позбавлення пацієнта від негативних фізіологічних симптомів, пов'язаних із припиненням вживання опіоїдів, коли метою є повна абстиненція. Сама по собі детоксикація є лише першим етапом лікування, але це важлива точка контакту між споживачами, які мають залежність від опіоїдів, та установами, службами, що проводять лікування. Вона є першим кроком у напрямку від залежності до лікування, орієнтованого на досягнення тверезості. Застосування детоксикації має невисоку ефективність у досягненні довгострокової абстиненції, тому лікування СВО повинно доповнюватись іншими довготривалими методами лікування та підтримки. Низька ефективність детоксикації в плані утримання від подальшого вживання ПАР пов'язана з тим, що вона не впливає на психічні та психологічні фактори залежності. Споживачі наркотиків починають детоксикацію з різних причин і можуть перебувати на різних етапах змін. Вони можуть звертатися за детоксикацією для того, щоб на певний час припинити вживання наркотиків або зробити таке вживання контрольованим, при цьому не маючи серйозних намірів щодо довгострокових змін. Зважаючи на варіативність причин для початку детоксикації та хронічні рецидиви, характерні для залежності від наркотиків, не дивно, що показник рецидивів після проходження детоксикації є таким високим. Водночас детоксикація також створює певні можливості для проведення інтервенцій, які можуть заохочувати споживачів наркотиків переходити до наступного етапу змін та щонайменше надавати їм час для перепочинку від ризиків, пов'язаних з регулярним вживанням наркотиків. Крім того, вона спонукає продовжувати лікування залежності. Деякі люди вважають, що відчуття дискомфорту під час синдрому відміни допоможе споживачам наркотиків більше не повертатися до регулярного їх вживання. Але жодних свідчень, які б доводили правильність такого підходу, немає. Дійсно, багато хронічних споживачів наркотиків неодноразово відчувають прояви стану відміни, але це не відвертає їх від вживання наркотиків, знаючи, що вживання наступної дози пом'якшує симптоми цього синдрому, вони тільки посилюють свою практику постійного вживання наркотиків.
Лікування СВО має проводитись під наглядом медичного персоналу, який здійснює контроль за прийомом доз лікарських засобів. Відповідно, препарати не можуть видаватись для їх самостійного прийому на руки пацієнту через значний ризик зловживання та нецільового використання. Під час лікування СВО лікар має часто оглядати пацієнта та ретельно спостерігати за симптомами, які у нього виникають. Для формування тактики ведення пацієнта з синдромом відміни важливо зібрати інформацію щодо попереднього досвіду пацієнта у лікуванні СВО. Важливо дізнатись, як проходило таке лікування, чи були у пацієнта ускладнення, наприклад, судоми, делірій або психоз. Пацієнтам з СВО не варто рекомендувати робити фізичні вправи, оскільки немає доказів того, що фізичні вправи корисні при виході з СВО. Навпаки, фізичні вправи можуть подовжити тривалість СВ та погіршити його симптоми. Природньо, що пацієнти з СВО можуть відчувати занепокоєння або страх. Щоб пом'якшити такі симптоми, важливо надати пацієнтам точну, реалістичну інформацію про психоактивні речовини та симптоми відміни. Під час СВО деякі пацієнти можуть поводитися деструктивно, бути некерованими. Причин такої поведінки може бути багато. Пацієнт може боятися перебування в спеціалізованому закладі або може не розуміти, чому він, вона там знаходиться, або ж пацієнт може бути дезорієнтованим і розгубленим щодо того, що він відчуває. У першу чергу, щоб впоратися з поведінкою пацієнта, використовуйте стратегії управління поведінкою. З такими стратегіями ви можете ознайомитись у інформаційних матеріалах до цієї лекції. Тут ми наведемо лише приклад. Наприклад, пацієнт гнівається і поводить себе агресивно. В цьому випадку корисними можуть бути наступні поради. Впевніться, що персонал та інші пацієнти в безпеці. При взаємодії з пацієнтом зберігайте спокій і намагайтеся заспокоїти його, її. Вислухайте пацієнта. Для персоналізації взаємодії звертайтеся до пацієнта по імені. Ставте спокійні запитання відкритого типу. Розмовляйте спокійним та рівним тоном, навіть якщо пацієнт вороже ставиться і кричить. Не провокуйте пацієнта.
Для проведення детоксикації можуть використовуватись різні підходи та різні лікарські засоби. Наприклад, може використовуватись підхід різного припинення вживання опіоїдів та одночасного використання лікарських засобів для пом'якшення симптомів, що не містять опіоїдів, зазвичай це альфа-2 адренергічні агоністи, наприклад, клонідин. Можуть використовуватись такі лікарські засоби, як метадон та бупренорфін. На додачу до основних лікарських засобів, що використовуються для лікування СВО, для подолання симптомів, які відчуває пацієнт, часто застосовуються додаткові лікарські засоби, такі як бензодіазепіни для подолання розладів сну і тривожності, протинудотні та антидіарейні препарати, міорелаксанти і анальгетики, що не містять опіоїдів. Такі лікарські засоби навряд чи допоможуть повністю полегшити симптоми відміни, але їх можна використовувати для зменшення дискомфорту пацієнта. Якщо СВО не лікується або лікується недостатньою мірою, у пацієнта може виникнути зневоднення через пітливість, блювоту та діарею. У деяких випадках зневоднення може бути серйозним і вимагати інтенсивної регідратації. Препаратами першого вибору для проведення детоксикації є метадон або бупренорфін. Препаратами другого вибору є альфа-2 адренергічні агоністи, клонідін у низьких дозуваннях. Далі ми поговоримо про особливості, переваги та недоліки використання кожного з препаратів та в кінці підведемо підсумки. Бупренорфін є рекомендованим препаратом при усуненні помірного та тяжкого СВО. Він полегшує симптоми відміни і знижує потяг до наркотиків. Через його фармакологічну дію, частковий агоніст опіату, бупренорфін слід давати лише після того, як пацієнт починає відчувати симптоми відміни, тобто принаймні через 8 годин після останнього прийому героїну. Бупренорфін слід давати з обережністю, якщо в пацієнта дихальна недостатність, непрохідність уретри, діабет. Дозування бупренорфіну необхідно щодня коригувати залежно від того, наскільки добре контролюються симптоми та чи наявні побічні реакції. Чим більше опіоїдів вживав пацієнт, тим більша доза бупренорфіну необхідна для контролю симптомів відміни.
Так, на слайді ми бачимо, що рекомендована схема детоксикації триває 5 днів та починається з призначення 4-6 мг бупренорфіну. Через 3-4 години після отримання дози проводиться огляд пацієнта, і якщо пацієнт не відчуває збільшення тяжкості СВО, але стан зберігається, призначається ще 2-4 мг бупренорфіну. У другий день призначається 8 мг бупренорфіну, у третій день 10 мг, у четвертий 8 мг. І у останній п'ятий день призначається 4 мг бупренорфіну. Якщо використовувати бупренорфін, інтенсивність синдрому відміни буде значно нижчою, ніж при застосуванні клонідину. Крім того, використання бупренорфіну пов'язане з більш високими показниками дотримання курсу лікування. Показник припинення вживання опіоїдів при лікуванні бупренорфіном також є набагато вищим, ніж при використанні клонідину. У порівнянні з клонідином бупренорфін пов'язаний з меншими побічними ефектами. Бупренорфін має такий самий ефект для пом'якшення симптомів синдрому відміни, як і метадон, але його використання дозволяє швидше подолати цей синдром. Бупренорфін також має кращі у порівнянні з метадоном показники полегшення симптомів синдрому відміни опіоїдів, коли це відбувається одночасно з відміною бензодіазепінів. Метадон, як і бупренорфін, є препаратом першого вибору для лікування СВО. Метадон слід давати з обережністю, якщо в пацієнта дихальна недостатність, гостра алкогольна інтоксикація, травма голови, лікування інгібіторами моноаміноксидази ІМАО, виразковий коліт або хвороба Крона, печінкова недостатність тяжкого ступеню. Схема детоксикації метадоном зазвичай триває 14 днів та починається з призначення 30 мг метадону. Така доза призначається з першого по четвертий день лікування включно і бажано, щоб вона була розділена на два прийоми. З 5 по 8 день призначається дозування 35 мг, і з 9 для лікування починається поступове скорочення дози на 5 мг щодня. Така схема дозволяє пом'якшити симптоми відміни, але не повністю усунути їх. І протягом одного тижня після припинення прийому метадону пацієнти можуть відчувати окремі симптоми. В таких випадках рекомендовано симптоматичне лікування.
Клонідін є препаратом другого вибору для лікування СВО. В першу чергу це пов'язано з більшим ризиком виникнення побічних реакцій та необхідністю ретельно контролювати артеріальний тиск. До недоліків клонідину можна віднести його нездатність полегшувати певні симптоми відміни опіоїдів, пов'язаний з цим понижений артеріальний тиск, який може викликати серйозні проблеми, незважаючи на застосування низьких доз препарату, та його можливу седативну дію. Протипоказаннями до застосування клонідину є гострі або хронічні порушення з боку серця, ниркова недостатність або порушення обміну речовин та понижений артеріальний тиск середньої та важкої тяжкості. На екрані ми бачимо алгоритм призначення клонідину при СВО середнього чи сильного ступеня. Перед прийомом клонідину варто виміряти артеріальний тиск та частоту серцевих скорочень перед першою дозою. Не давати клонідин, якщо у пацієнта знижений тиск, тобто показники систолічного артеріального тиску нижчі за 90 мм ртутного стовпчика або показники діастолічного артеріального тиску нижчі за 50 мм ртутного стовпа. Показники частоти серцевих скорочень нижчі за 50 ударів на хвилину. Є клінічні дані про порушення кровообігу. Якщо зазначені показники у пацієнта в нормі, а саме артеріальний тиск більше 90 на 50 мм ртутного стовпчику та частота серцевих скорочень більше 50, пацієнту слід дати 75 мікрограм клонідину та виміряти кров'яний тиск через 30 хвилин. Якщо артеріальний тиск падає, клонідин не можна призначати. Якщо тиск не падає та у пацієнта немає запаморочення, можна призначати препарат. Порівняння ефективності різних препаратів для проведення детоксикації наведено на слайді, і воно стосується таких показників: утримання в лікуванні, тяжкість СВО, перебіг СВО, побічні реакції. Якщо говорити про утримання в лікуванні, то найбільший рівень утримання спостерігається у пацієнтів, які приймають бупренорфін, найнижчий рівень у клонідину. Тяжкість СВО є однаковою при використанні клонідину та метадону. При використанні бупренорфіну тяжкість СВО є значно меншою порівняно з клонідином. У полегшенні симптомів СВО бупренорфін еквівалентний метадону. Говорячи про перебіг СВО, зазначимо, що при використанні клонідину симптоми з'являються рано.
При використанні метадону симптоми не з'являються до моменту зниження дозування нижче 10 мг на добу. В свою чергу, бупренорфін усуває симптоми відміни без істотної седації. Побічні реакції однаково часто можуть виникати при лікуванні СВО та використанні метадону чи клонідину. Бупренорфін у порівнянні з клонідином асоціюється з меншою кількістю побічних ефектів і меншою кількістю передчасних відмов від лікування через побічні ефекти. Після лікування СВО пацієнту обов'язково пропонується лікування синдрому залежності від опіоїдів із використанням препаратів ЗПТ та або психосоціальна підтримка. Також обов'язково необхідно повідомити пацієнта про можливість використання налоксону та інструкцію для його медичного використання.